Одним заходом 4 цілі на точці респауну. І зверніть увагу на відхід після атаки на вулч. Ні в коєму разі не ліземо наверх, прижали вуха до землі, пузом шкребем дерева і лізем, і їдем. Головне, не в свою сторону, не додому, бо будуть вас шукати. По напрямку йти додому. А ви шуруєте або в тил до них, або кудись в бік, ну точно не в сторону свого дрону. І низенько-низенько так, щоб вас на початку не бачила ПВО, а потім не бачили ті, хто вас шукають.